Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як за цей січень місяць вам без вкладень заробити декілька тисяч гривень, а то і сотні тисяч гривень. Це все безкоштовно, вам не потрібно не вкладати жодної своєї копійки. Просто ви витрачаєте свій час, рекламуючи даний проект, і за це проект вам платить кошти. А заробляти ми будемо на проекті KAIF. Всі посилання будуть в описі. Перейшовши за посиланням, що буде в описі під даним відео, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо безкоштовно отримувати токени KAIF, які ми зможемо продати вже в лютому місяці. Вам необхідно просто перейти за цим посиланням в Telegram-бот, нажати на кнопку Старт, після чого вирішити рівняння і нажати на кнопку Activities. Тут нам необхідно підписатися на їхні соцмережі. За кожну підписку на соцмережу вам дають 10 токенів KAIF. На лістингу ціна буде від 0,1 долара за токен, тобто 10 токенів KAIF – це по суті 1 долар на даний момент. Таким чином, підписавшись на всі 5 їхніх соцмереж, ви отримаєте 5 доларів по сьогоднішньому курсу. Але так як ціна після лістингу на 9 біржах виросте до 0,5, можливо навіть до 1 долара, то ці 5 доларів цілком можуть перетворитися на 50 доларів. Отже, просто підписуємось на їхні соцмережі і нажимаємо на кнопку Let's do it. Після чого вони перевіряють вашу підписку і нараховують вам токени. Після цього ми можемо перейти в реферальну програму, скопіювати своє посилання та запрошувати друзів. За кожного запрошеного друга, який по вашій ссылці перейде в цей бот, нажме на кнопку Старт та підпишеться мінімум на 3 соцмережі їхні, то за такого друга вам нарахують 30 токенів KAIF. Це по сьогоднішньому курсу 3 долара. Бачимо, що тут є трьохрівнева реферальна програма. Тому якщо ви запросите друга, а друг запросить ще когось, то за такого користувача вам ще нарахують 10 токенів KAIF. А за третій рівень реферальної програми дають 10 токенів KAIF, тобто, по суті, 1 долар. Тепер детальніше про проект. Вони зараз випустили свій додаток KAIF DAO Platform, де ви можете перевести вже всі свої токени, які заробили ви в боті, в цей додаток. Бачимо, просто встановлюємо додаток, переходимо в головне меню, нажимаємо на профіль. Тут є Telegram, нажимаємо на Connect.
І ось тут нам необхідно вставити код, який нам видасть бот. Для цього переходимо в бот, нажимаємо на кнопку Settings, на Connect to App. І тут нам бот видає код, який ми вставляємо в це от перше меню і нажимаємо на кнопку ОК. І наші токени успішно переведуться в додаток на платформі KAIF. Як я вже говорив, лістинг цього токена буде в лютому місяці, а саме десь 15-20 лютого. Окрім цього, в самому додатку KAIF ви також можете безкоштовно заробляти токени. Для цього необхідно, отут бачимо, де є такі от одинички, це розділ активності. Там ви можете пройти звичайне опитування, відповісти на якесь запитання, і вам за це також нарахують токени KAIF. Ось бачимо, що нещодавно була ось така акція. Необхідно просто було порекомендувати другу скачати цей додаток і щоб він надіслав скріншот свого такого DAO паспорта. І за це вам нарахували 50 ще додатково токенів KAIF. Це на даний момент 5 доларів. А тепер детальніше, як на цьому зараз можна максимально заробити коштів. Після того, як ви перейшли в бот, підписались на їхні соцмережі, вам нарахували 50 токенів KAIF. Далі ви запрошуєте друзів по своєму реферальному посиланню і за кожного такого друга вам дають 30 токенів KAIF. На даний момент це 3 долара. Але після лістингу ціна може вирости даного токена аж до 1 долара. Таким чином ці 3 долара можуть цілком перетворитися на 30 доларів. Тому майте на увазі, що за кожного запрошеного друга ви цілком ймовірно можете заробити 30 доларів або 1200 гривень. Тобто 10 друзів запросили в даний бот, вони підписалися на дані соцмережі, ви по факту можете заробити таким чином 12 тисяч гривень. Запросили 100 друзів, будь ласка, 120 тисяч гривень. І таким чином, чим більше друзів ви запросите, тим відповідно більше токенів ви зможете заробити. Продати токени ми зможемо в повному обсязі. Ось тут у них нещодавно проходила AMA-сесія, де керівник ось Максим Головахін розповідав детальніше про даний проект. І ось тут я задав йому питання. Розкажіть про токени, які ми отримуємо по реферальній програмі. І він відповів, що токени будуть доступні до виводу в повному обсязі і відразу після лістингу. Тобто 15-20 лютого ми зможемо повністю вивести всі токени, які заробили в боті, на біржу і їх там продати, і відповідно отримати реальні кошти за це. В чому суть даного проекту KAIF? Вони хочуть зараз в цей додаток KAIF залучити орієнтовно 30-50 мільйонів користувачів з усього світу. І, відповідно, такі компанії, як McDonald's, Apple, інші будь-які різноманітні компанії будуть їм платити кошти за те, що вони будуть проводити опитування про якість даного продукту, про те, що необхідно змінити в обслуговуванні і так далі. І за те, що користувачі проходять опитування, проект KAIF буде їм відповідно платити кошти в токенах KAIF. Відповідно, зараз дуже багато вони платять за проходження звичайного опитування, потім вони, звісно, зменшать кількість токенів, які будуть платити за проходження даних опитувань. Таким чином, і проект буде знати, що робити надалі їм, які інновації потрібно вводити. І чим більше буде ставати користувачів в даному проєкті KAIF, тим відповідніше і буде зростати в ціні їхній токен KAIF. Тепер детальніше про проект. Бачимо, що ось ці бренди вже співпрацюють з проектом KAIF. Ось на компанії McDonald's вони пояснили всю свою роботу. Також вони є спонсором футбольної команди Leo Bern з Бундесліги. І ось тут детально вони пояснили свою токеноміку. Ось бачимо, що був private sale, тобто продаж даного токена. Далі ось тут community sale, тобто серед своєї аудиторії вони продавали даний токен. І ось публічний sale. І відповідно вони будуть виходити також на ринок Азії. І буде лістинг на 9 біржах. Але буде не так, що відразу вони запустили даний токен на 9 біржах, а буде поетапний лістинг. Тобто кожного місяця вони будуть виходити на одну-дві біржі. І таким чином токен буде стабільно рости і відповідно приносити дохід для всіх користувачів. Так, бачимо, що вони вже 12 років займаються даним проектом. Підключили 15 бізнесів і 10,5 мільйонів. Так, <laughs> знання з англійської в мене, звісно, не дуже. Так, оце їхня команда. Вальдемар Шелмер, Максим Головакін. І найголовніше, що бачимо, що їх консультує Микола Удянський, він же ж власник біржі КМАЛ, про яку ми всі дуже добре знаємо.
Так, проект дуже перспективний, і ми на ньому зможемо заробити дуже багато коштів, оскільки за кожного нового користувача, який перейшов у бот по нашій реферальній ссылці і підписався мінімум на 3 їхні соціальні мережі, нам будуть давати аж по 30 токенів KAIF. А ці 30 токенів KAIF цілком ймовірно, що можуть коштувати 30 доларів, тобто за кожного друга по 1200 гривень. На початку торгів буде ціна від 0,1 долара за токен. Тобто ми вже гарантовано за кожного друга отримаємо 3 долара, але ця ціна може збільшитись від 3 доларів аж до 30 доларів. Тому я рекомендую всім неодмінно виконати дану роздачу і запрошувати чим більше друзів.